Вітаю вас, мої любі! І сьогодні ми продовжимо вчити з вами баладу про трьох синів. І так, я спочатку зіграю в помірному темпі першу частину, яку ви вже знаєте. А тепер продовжуємо. Послухайте, як воно звучить. Так, тепер повільно розбираємо по нотах цю частинку. Ми ось рахуємо з вами так закриті ноти до, ре, мі, і нам потрібна нота фа. Три відкриті віконечка – це нота фа. Фа, соль, ля, фа, мі. Тільки ось цю частину. Фа, соль, ля, фа, мі. І ще раз у всіх флейта на підборідді ви разом зі мною повторюєте. Фа, соль, ля, фа, мі. Пам'ятайте про рівну спину, про те, що у вас під руками, під локтями повинні бути, тут може у вас тут подушки лежать, немов би то між тілом та руками, чи може там дві кішки лежать з однієї і з другої сторони, щоб ви їх не, не придавили. Ще раз. Ось три віконечка відкриті, звідси граємо. Фа, соль, ля, фа, мі. І ще раз можна вже грати. І продовжуємо. Тепер вже це, це вивчили, продовжуємо. До, соль, ля, соль, фа, ре. <clears throat> Повільно за мною повторюйте флейти на підборідді. До, соль, ля, соль, фа, ре. До, соль, ля, соль, фа, ре. Можна тут окремо просто пограти фа, ре, фа, ре, фа, ре. І ще раз. До, соль, ля, соль, фа, ре. Граю цю мелодію.
А тепер об'єднуємо ці частинки другої <laughs> частини. З ноти фа починаємо. Фа, соль, ля, фа, мі, до, соль, ля, соль, фа, ре. І граємо. І вже остання частина куплету. Далі це для тих, хто вже це вивчив. Ре, мі, фа, мі, ре, мі, ре, до, ре. І ще раз. Ре, мі, фа, мі, ре, мі, ре, до, ре. А тепер в темпі пісні, з ритмом пісні. Ре, мі, фа, мі, ре. Ой, ще раз, будь ласка. Ре, мі, фа, мі, ре, мі, ре, до, ре. І ще раз. Все, бажаю вам успіху. Не поспішайте, вчіть, будь ласка, окремими маленькими частинами, а потім в кінці тільки об'єднуйте. Всім па-па, до нових зустрічей!